Борис Грінченко – видатний український літератор, письменник, журналіст, громадський та політичний діяч. Борис Грінченко відносився до плеяди українських літераторів, які мали вагомий внесок у розвиток української культури. Окрім того, що він був письменником, Борис Грінченко також був активним громадським діячем, який прагнув піднесення національної самосвідомості українського народу. Сьогодні ми з вами перенесемося у чудове місто Львів, а також подивимося два неперевершених місця, з якими був зв'язаний цей видатний український діяч. Перше, з чим ми з вами познайомимося, це театр «Лев». У співпраці з театром «Левом» у Львові Борис Грінченко займав посаду літературного консультанта. Він займався адаптацією та перекладом українською класичних творів для сцени, а також займався створенням своїх драматичних творів. Його багаторазово виставляли на сцені театру, що мало значний вклад у українське театральне мистецтво. Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької, який заснований у тисяча дев'ятсот першому році, є визначною культурною пам'яткою України. Саме в цьому театрі Грінченко працював над літературними аспектами постановок, розробляв діалоги та сюжети, щоб допомогти підняти українське оперне мистецтво на новий рівень. Отже, Грінченко та Львів. Така взаємодія між Борисом Грінченком та театром «Лев» у Львові, а також Національним академічним театром опери та балету імені Соломії Крушельницької мала значний внесок у українське театральне мистецтво, а також сприяла популяризації української культури у цьому регіоні. Всім дякую за увагу та не забувайте про те, що ми всі – це діти Грінченка.